Тобі набридло постійно отримувати артефакти з захистом? Кожен похід в данж – це рулетка, в якій ти програєш? Тоді я відповім на твоє питання, чому ж тобі не щастить? Починаючи грати в Геншин, я навіть не здогадувалася, на яке казино я підписалася. Приступивши до фарму артефактів, я думала, що мій аккаунт отримав якусь системову позначку на роздачу артів тільки з захистом, бо я ніяк не могла зрозуміти чому, нащо мені постійно випадають раз за разом стати тільки з захистом. А якщо я і прокачую якийсь, здавалося б, нормальний арт, то всі роли випадали знову ж таки на захист або в ліпшому разі на здоров'я. Почавши трохи розбиратися, я зрозуміла, яка величезна брехня та ілюзія прихована в грі. А все для того, щоб ви, мої любі друзі, ніколи не переставали фармити данжі, нервово перевіряти, чи не накапала у вас смола на ще один забіг по артефакт і в підсумку отримати ніщо. Отже, давайте перейдемо до фактів, і HoYoverse дали нам цілком ґрунтовну базу інформації, на основі якої ми і будемо проводити наше дослідження. Спочатку поговоримо про головні показники та про шанс випадіння верхнього значення. Основна характеристика квітки життя – це завжди здоров'я, тоді як для пера смерті це завжди атака, вони ніколи не змінюються і є сталими. А от що цікаво, то у пісків часу шанс випадіння здоров'я, атаки та захисту приблизно однаковий, проте він набагато більший, аніж показник енергії або ж майстерності стихій. Але з цим ще можна змиритися, бо показникам ХП та атаки все ж таки часто можна знайти застосування. Але що насправді викликає непоборне бажання битися головою об стіну, то це келих порожнечі. Він має 11 різних атрибутів. І здогадайтесь, які з них мають самий високий шанс випадіння. Так, це знову ж таки здоров'я, атака і захист. В сумі 62,5% келихів, які ви будете отримувати, мають ці марні атрибути. Для такої кількості різних показників, чи це не занадто велика різниця? Бо більшість персонажів потребує келих, який збільшить їх елементальну шкоду. І яка ж доля у нас на ці атрибути? А всього-навсього 5%. Це настільки мале значення, що отримати сетовий артефакт з елементальним бонусом практично нереально. Ось чому саме келих порожнечі найважче підібрати. Мені пощастило отримати такий на Ділюка з непоганими субстатами, але більше вже вдача мені не посміхалася. Ось чому я рекомендую вам зберігати будь-які келихи з елементальними видами шкоди, навіть якщо вони не сетові, тому що невідомо, коли знову випадуть на вашу вдачу ці 5%.
Ну і саме смачненьке – це всього-навсього 2,5% на майстерність стихій. Я навіть не хочу це коментувати. Перейдемо до вінця розуму. Тут, як ви бачите, 22% припадає на найменш корисні атрибути і по 10% на шанс критичного удару та критичної шкоди, які реально потрібні майже всім персонажам. І знову ж таки, кому достається найменш вірогідність випадіння? Так, це майстерність стихій. І всього-навсього жалюгідні 4%. В час, коли дендроперсонажі займають найвище місце, особливо в час очікування на 12 квітня та банер Нахіди та Нілу, а з 3 травня їх замінять Байджу та Ганьюй, разом з якими буде чотирьохзірковий Кавех, і більшість з них буде потребувати саме майстерність стихій, тільки Нілу можуть порадувати всі атрибути на здоров'я. Тепер перейдемо до атрибутів додаткової характеристики, бо, як відомо, навіть якщо верхній показник вам пощастило вибити підходящий, то до нього повинні пасувати і додаткові характеристики. Як бачимо із таблиці, для квітки життя та пересмерті відсоток випадіння атрибутів однаковий. І знову ж таки ми бачимо значно більші відсотки по відношенню до атаки та захисту. Але всі ми шукаємо в основному шанс крит удару та крит шкоди, і тут нас знову чекає розчарування. Майже 8% на необхідні атрибути. Це дуже мало. Я навіть не буду загострювати увагу на прокачці артефактів, але навіть якщо вам і пощастить вибити щось підходяще, то не факт, що всі проки полетять в необхідні атрибути, а не знову ж таки в захист. Показники пісків часу, келиху та вінця змінюються в залежності від верхнього атрибуту. Тобто, якщо шапка у вас на майстерність стихій, то в додаткових статах майстерності вже не може бути. Але ця статистика не працює у відношенню до ХП, дефу та атаки. Ось така хуйня, малята. Ну і нема необхідності повторювати, що на помийні стати ми маємо набагато більші відсотки, чим на реально необхідні. Гра просто знущається з нас, змушує проходити одні ж ті самі данжі раз за разом в пошуках ідеального артефакту, але це просто гонитва за тінню. До речі, мені реально цікаво, чи ви всі стикаєтесь з такою ж проблемою з артефактами. Напишіть в коментарях, як довго ви намагаєтесь вибити ідеальний арт і яким з них ви можете реально пишатися.
Продовжимо. Якщо у вас все ж таки попався гарний арт з непоганими субстатами, то шанс прокачати одну з додаткових характеристик однаковий – 25%. Але не знаю, чи то я така невезуча, чи все ж таки щось тут не так, я нерідко помічала зовсім інше співвідношення. Якщо в додаткових характеристиках є фіговий стат, то це 100% всі роли випадуть на нього. І, до речі, якщо при прокачці артефакту всі покращення випали, наприклад, на крит шкоду, то я вас вітаю, ви потрапили в 0,1% щасливчиків і задумайтесь над покупкою лотерейного білетика. Розробники гри продумали найменші деталі для того, щоб утримати аудиторію. Первісна смола відновлюється зі швидкістю 1 одиниця кожні 8 хвилин, але не більше 160. З такою швидкістю регенерації можна витрачати 180 одиниць смоли на добу. Тобто вам необхідно заходити в гру мінімум 2 рази на добу, щоб не упустити можливість фарму. Дейліки, які заповнюють пустоту між івентами та новими квестами, теж не додають інтересу в грі. Особисто я вже не переймаюся через переповнений запас смоли і пропущені квести, бо все ж таки гра повинна приносити задоволення і не ставати роботою. Якщо ви відчуваєте, що втомилися щоденно фармити артефакти, заходити заради набридливих квестів Катерини, просто відпочиньте, відкладіть гру на пару днів і ви помітите, що нічого страшного не станеться, якщо пропустити пару днів щоденного фарму. І якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб вам не траплялися помийні артефакти і всі відсотки покращення випадали тільки на самі необхідні. А на цьому все. Вірте в себе та свої сили!